Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Можна довго розповідати, які корисні страви з гарбуза, і сьогодні якраз один із таких рецептів. Цей рецепт просто не може не сподобатись. А головне, гарбузові млинці – це смачне джерело багатьох вітамінів і поживних речовин, готується швидко та просто. Для приготування гарбузових млинців нам знадобиться гарбузове пюре двісті грамів. Рецепт, як приготувати гарбузове пюре, дивіться на моєму каналі в описі під цим відео. Далі до пюре вбиваємо яйця дві штуки. Додаємо дрібку солі. Все перемішуємо до об'єднання інгредієнтів. Просіємо борошно двісті грамів. Додаємо розпушувач або соду одну чайну ложку, перемішуємо. Вливаємо сироватку триста мілілітрів та рослинну олію дві столові ложки. Ретельно перемішуємо. Перед смаженням даємо тісту відпочити десять хвилин. Нагріваємо сковороду на середньому вогні. Перед смаженням першого млинця змащуємо сковороду рослинною олією або вершковим маслом. Смажимо млинці з обох боків до готовності. Тісто на гарбузовому пюре легке, з ним приємно працювати і воно залишається м'яким та ніжним дуже довго. Друзі, я дуже прагну знімати якісні та корисні відео, і ваші лайки, коментарі та підписки додають мені наснаги продовжувати й надалі. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Ось і весь рецепт млинців. Спробуйте хоч раз приготувати млинці за цим рецептом і запевняю вас, вони стануть вашою улюбленою стравою з гарбуза. Особливо для ваших діток ці млинці будуть смачними, поживними та корисними. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.